Адвокат Юлія Дусь, буду говорити з вами на тему відповідальності за неякісно надану медичну послугу. Неякісно надана медична послуга – це результат здебільшого неналежного виконання лікарями своїх професійних обов'язків. На тлі загрозливої тенденції зростання судових спорів між пацієнтами і медичними закладами, а також вражаючої кількості обвинувальних вироків щодо лікарів, ми в першу чергу говоритимемо про способи і методи попередження подібних ситуацій. На прикладах реальних справ ми розберемо найпоширеніші стратегічні помилки у спілкуванні з пацієнтом, веденні медичної документації, підготовці позицій для КЕК та СМЕ, а також захисті інтересів лікаря та медичного закладу. Реєструйтесь прямо зараз, буде цікаво!
Всім привіт, я Наталія Попелишкіна, я медичний юрист, медичний психолог та медіатор. вісімнадцять років успішного досвіду в сфері медичного бізнесу. Якщо ви плануєте відкрити власний медичний бізнес, я вас запрошую на семінар, де ми говоримо про особливості отримання ліцензії на медичну практику від А до Я, кадрові вимоги та вимоги приміщень. Втрачайте шанс отримати покроковий алгоритм відкриття медичної практики.
Вітаю, друзі! Мене звати Яблонська Ірина, я працюю головною медичною сестрою у медичному домі «Одрікс». Запрошую вас відвідати конференцію «Головне ховається у деталях». Буду розповідати про організацію роботи медичної сестри у приватному медичному закладі. Буду рада всіх бачити. До зустрічі!